Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Люди моляться. І якщо ми звернемо увагу на розмаїття релігій нашого світу, то неодмінно з'ясуємо, що молитва практикується повсюди. Моляться різним бовванам, звертаються в молитві до природи, навіть до людей. Виходить, що молитва – невід'ємна складова людського життя. Людині треба мати перед собою щось, чому вона може себе підпорядкувати і служити. На жаль, сатана цю головну людську потребу спрямував фальшивим шляхом, щоб люди молилися вигаданим богам. Молитва ж для християнина – спілкування з живим Богом. У молитві він черпає силу, її можна порівняти з диханням душі. У молитві ми приносимо Богові свою подяку. Бог чує нас, коли ми просимо про прощення гріха, коли потребуємо зміцнення сил, щоб іти за Ним, коли прохаємо про захист та благословення в служінні Йому. Коли ми молимося, то відкриваємо себе Богові, вступаємо в присутність Його сили, святості й благодаті. Де ми повинні молитися? Ісус каже нам так: «А ти, коли молишся, увійди до кімнати твоєї і, зачинивши двері твої, помолись до Отця твого, котрого не бачиш, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно». Ісус засуджує виставляння молитви на показ. Вона не має перед Богом жодної вартості. А загалом ми можемо всюди звертатися до Бога. Лише ставлення до молитви має бути належним. Коли, розмовляючи з Ним у молитві, прохаємо Його про силу і поміч, Він допоможе нам. Нам треба усвідомлювати, що молитва не обов'язок, а наше бажання бути із всемогутнім Богом, щоб Він міг керувати нашим життям, беручи участь у всіх наших справах. Завдяки молитві ми не Бога наближаємо до себе, а самі наближаємося до Нього. Треба також пам'ятати, що іноді молитва не може бути почута. Біблія сповіщає нам, що існують певні перешкоди для того, щоб Бог почув нашу молитву. Якщо ми плекаємо які-небудь гріхи або ж зловживаємо Божими благословеннями, говорить апостол Яків такі слова. «Звідки війни та свари між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють? Бажаєте ви та й не маєте, убиваєте й заздрите, та досягнути не можете, сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої». Однак на щирі молитви своїх дітей Бог відповідає різними способами. Про це також свідчить Біблія і досвіди нашого життя.
Часом ми отримуємо відповідь через людей. Бог використовує ту чи іншу людину, щоб нам допомогти. Іноді Господь дарує нам внутрішнє просвітлення та впевненість, відповідаючи на наші молитви. Він звертається і через нашу совість і сни. В усіх випадках його головна мета – напоумити нас, допомогти нам, благословити і подарувати вічність. Давайте сьогодні, коли ми будемо молитися, також подумаємо про це і подякуємо Богу за цю величну можливість молитви. Наш добрий Небесний Батько, в ім'я Ісуса Христа сьогодні ми разом з нашими глядачами звертаємось до Тебе. Ми дякуємо Тобі за цей особливий дар, дар молитви, коли ми постійно і всюди можемо спілкуватися з Тобою, коли ми можемо отримувати відповіді, коли ми можемо бути наставленими і навченими Тобою. На жаль, Господи, не завжди ми використовуємо це благословення молитви. Тому навчи нас від сьогодні і далі в нашому житті молитися щоденно, молитися кожної миті, так, щоб підтримувати найкращі стосунки з Тобою і прийти до вічності через молитву. В ім'я Ісуса. Амінь. Прощаючись з вами, як і завжди, бажаю вам Божих благословень і гарного дня. Але разом з тим нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Окрім того, можете телефонувати нам за номерами гарячої лінії. До побачення.